Я знову вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна Укрінформ. На жаль, з технічних причин наша трансляція перервалась. Зараз нашим технічній групі вдалося від'єднати зв'язок, відновити з нашим спікерами, тож ми можемо продовжити нашу розмову. Нагадаю, у нас на включенні Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, сподіваюсь, ви нас чуєте і бачите, ми вас бачимо і начебто чуємо. Ми можемо продовжити нашу розмову і якраз хотілося б поговорити про безпілотники країни-окупантів. Останній тиждень наше суспільство було дуже збудоражено тим, що побачило кількість і потужності виробництва країни-окупанта, незважаючи на всі санкції, які застосовані до країни-агресора. Тож, якими будуть контрдії України?
Ну, питання дуже часто задаване сьогодні: а чому ви їх ніхто не бачили раніше? А вони є. Ланцети вони виготовляли дуже довго, і ті ланцети застосовували протягом усієї війни і по бронетехніці, і по засобах протиповітряної оборони, і так далі. Зараз просто розвивається <clears throat> саме безпілотний напрямок різних систем. FPV-дрони, так само знаєте, ну і шахеди ті самі. Яка різниця, де їх будуть скручувати, в Ірані чи в Росії, якщо між ними встановлено зв'язок між цими країнами, якщо вони налагодили його, єдине, що Іран може формально умити руки, так би мовити, сказати, що начебто ми вже їх не поставляємо Росії, ми чисті, пухнасті, от, власне, тому пом'якшуйте нам якісь санкції або ще щось і ще щось. Тому Росія буде продовжувати, мабуть, співпрацю з цією країною, якщо не станеться певних змін на політичній геополітиці, власне, і щодо цих країн. Тому чогось очікувати нового, ну, навряд чи варто. Власне, у нас теж розвивається <clears throat> галузь безпілотної авіації. Ми знаємо, що крім там звичайних мавіків на фронті теж є безпілотники, які ну, будуть нарощуватись і в напрямку нашому, тобто сили оборони будуть застосовувати, мабуть, все більше ударних дронів, зокрема, тому що, ну, бачите, від цього є такий доволі серйозний ефект. Ну, але ви правильно зауважуєте, що треба все ж таки готуватись до якихось більших потужностей. Зрозуміло, що Росія, можливо, буде нарощувати, якщо зможе. Ну, відповідно, треба засоби, які засоби проти дронів усім відомі, це засоби ураження, просто банально їх збивати, ну або засоби радіоелектронної боротьби, які можуть на них впливати. Шкода, що в Україні, ну так, з запізненням почалося розвиватися і також виробництво новітніх систем РЕБ. Ну, але думаю, що з допомогою наших партнерів західних, ну і наш оборонно-промисловий комплекс має певні здобутки в цьому напрямку, буде теж розвиватись. І цей напрямок хотілося б, щоб це відбувалося якомога швидше і в великих масштабах.
Пане Юрію, навчання наших пілотів на F-16. Рішення, наскільки ми бачимо, було вже погоджено на всіх рівнях і всіма нашими міжнародними партнерами. Тож, коли очікуємо на старт?
Рішень було декілька. Спершу напрямок, в якому ми рухаємося, так, рішення повітряних сил, рішення там Генерального штабу Міністерства оборони, керівництва країни. Далі вже воно пішло відповідно з нашими партнерами на різних Рамштайнах було обговорено власне напрямки щодо отримання літаків. Потім ми бачили реакцію країн, які готові були вступати в коаліцію авіаційну, чи в коаліцію винищувачів, як її називають. Пізніше, ну, вже країни, які хочуть нам допомогти саме літаками, начебто і вже не приховують власне ці, ну, що готові передати нам ці літаки і сприяти усіляко. Далі було рішення Білого дому, який, чи обіцянка, скажімо так, що не заперечуватимуть, коли інші країни передаватимуть літаки виробництва Сполучених Штатів, тобто Lockheed Martin фірми, йдеться про F-16. І от ми мали вчора вночі, не цієї ночі, а минулої, рішення щодо того, що США усіляко підтримають підготовку пілотів наших у різних країнах світу і сприятимуть навчанню наших пілотів і усім решта процесам, скажімо так, тому що не пілотами єдиними щодо передачі нам літаків і інших нюансів. Це дійсно серйозний крок вперед, можливо, саміт у Вільнюсі став тим рушієм цього процесу, тому що дещо так на паузі було, вже всі, ну, довго чекали, коли нарешті пілоти виїдуть. І от буквально вчорашній день теж уже ЗМІ охопила, ну, така ейфорія, так вже всі починають відправляти їх Того, чого немає, власне. Тому ми сподіваємось все ж таки, що кілька тижнів, як сказав Джейк Салліван, ну, бодай до кінця літа, щоб виїхали і якомога швидше приїхали. Це буде та група пілотів, яка буде перенавчатися саме на F-16. Інші групи, молоді пілоти, будуть проходити базові підготовки, наземну підготовку, а потім із переходом уже в практичні польоти на легкомоторних, реактивних літаках, а також винищувачах. Це все буде відбуватися, можливо, у різних країнах, тому що потужностей для такого швидкого навчання великої кількості людей в одній країні немає. Тому ми маємо розуміти, що авіаційна коаліція недаремно створена, хтось допомагає літаками, хтось навчанням пілотів, хтось інженерів готує військових, хтось офіцерів, які будуть управляти з землі цими літаками, бойового управління і так далі, і так далі. Ну і крім літаків, ще потрібно розуміти, що озброєння теж важливо для цих платформ літаючих, тому що його треба буде багато, його треба буде різного, бо літак багатоцільовий, його завдання доволі таки широкі, і вони дуже і дуже нам потрібні.
Добрі і довгоочікувані новини для нас всіх. Шановні колеги, якщо маєте питання, прошу мікрофон. Зараз.
Доброго дня, пане Юрію, Наталія Тютюненко, Телеграф. В мене питання наболіло щодо Сумської області. Нещодавно знову атакували, і з повітря вони залітають. Ну, те, що розповідають люди, що вони поводять себе досить зухвало. Чи плануємо ми з цим щось робити, чи, можливо, ще збільшувати зону евакуації людей? Нещодавно вона була оголошена. Щось в цьому напрямку планується, можливо, більше закрити повітря. І чи можна це зробити взагалі технічно, тими силами, що є, і що для цього потрібно? Велике питання.
Власне, так, я навіть зараз подивлюся на Сумську область, щоб вам одразу онлайн говорити якісь речі. Ну, поки що безпілотники так поруч з Харківської області. Ну, те, що в Сумській області літають, вони це залітають і б'ють керованими авіабомбами, ви це знаєте. Добре, що далеко не залітають ці каби, так, але все ж таки вони турбують прифронтові зони. Ну, крім того, Сумщина теж потерпає і від ударних безпілотників, тому що аеродром Сеща, ви знаєте, що знаходиться не так далеко від північних областей, і тому безпілотники бувають атакують з цього напрямку. <clears throat> Ну, сказати про, от ми почали тему з БПЛА, це дійсно серйозна проблема, тому що атакують вони вночі, мобільні вогневі групи намагаються працювати вночі, але збивати їх важко, тому розраховувати можна тільки на зенітні ракетні комплекси, які більш-менш справляються з цими задачами в умовах поганої видимості, якщо БПЛА входить в зону їхнього ураження. Ну, що скажеш, треба посилюватись, тут іншого варіанту немає, ми постійно про це говоримо, люди часто задають питання, Як можна от перекрити так, щоб нічого не по кордону, чи можна по кордону України поставити ППО і, власне, зняти питання з порядку денного? То очевидно, що не можна. Ну, нема можливості. Якби можна було, вже б давно це все зробили. Тому ми із БПЛА одразу перейшли до F-16, якщо буде цей літак, і він буде в достатній кількості, ну, маємо на увазі перше там кілька ескадрилей, це дасть змогу суттєво збільшити відсоток збиття повітряних цілей, які здійснюють терористичні атаки по території нашої держави. Я маю на увазі всередині країни. Ну і не лише всередині, він зможе доволі таки серйозно впливати на діяльність російської авіації, яка крутиться довкола наших кордонів. Тому чекаємо з нетерпінням на F-16, а поки ми їх чекаємо, то різні країни допомагають нам різними засобами ППО. Ви бачите, що багато заяв. Ну і ще хочеться сказати, що дійсно, ну, не може воно відбутися занадто швидко, і критика серйозна Заходу тут теж, мабуть, не є доречною, тому що, ну, всі у світі нам допомагають, власне, тим, чим можуть. Не був готовий Захід до такої ескалації конфлікту з боку Росії, до такого тероризму з боку Росії, до такого військового злочину з боку цієї держави. Саме тому зараз нарощують всі країни Заходу і Сполучені Штати нарощують і виробництво боєприпасів, і виробництво дронів, виробництво зенітних ракетних комплексів і ракет до них. Зокрема, бачите, що побачив світ, що є балістика в Росії, є кинжали, а кинжали F-16 не зіб'єш. Тому потрібно і засоби такі, як Петріот, чи САМПТІ, чи інші, теж нарощувати, щоб захищатися і від такої серйозної загрози. Щодо України, то ми бачите, що вступали в війну, у нас нічого не було західного. Так, вже надійшли джевеліни, стінгери, потім вже дійшли ми до Петріотів. Ну, я хоч хотів би сказати, що дійшли вже до F-16, але не хочу наврочити. Так, ну, власне, рішення є. Як бачимо, коли заходить щось одне там західне, так, далі поступово воно, ну, давайте так скажемо, насамси зайшли одні, потім другі, треті, і будуть нарощуватись. Потім заходить IRIS-T, точно так само буде з Петріотами і F-16. Головне, щоб воно почалося, а далі воно піде, і ми будемо тільки нарощувати і будемо тільки міцніти. Це, на мою думку, глибоке переконання. А Росія, мабуть, таки буде слабшати, бо економіка держави, від якої відвернувся весь світ, вона не безкінечна і на одних ресурсах нефті, газу, яку теж уже фактично в Європі ніхто не купує, ну теж не протягнеш. Тому виснажувати Росію треба не лише у військовому плані, але й в економічному, для того, щоб вона припинила агресивні дії стосовно нашої держави.
У нас є ще питання у залі. Прошу.
Яна Лемешенко, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, вашу думку з приводу чуток, що днями можна очікувати потужної атаки з боку РФ як помсту за Кримський міст. Щось бачите, якісь там, щось відбувається з цього приводу?
Ну,
Є у вас якась інформація?
у мене інформації немає. Інформацію, може, мають більш такі профільні наші спецслужби, які цим займаються. І інформація, якщо навіть буде, вона не буде, мабуть, розумієте, набувати такої публічності. Можна лише припускати, що духовні скрепи Росії, от, власне, що їм треба щось власному народу довести, показати, ну, ту ж саму мощь російську, власне, навіть ті заводи, що вони показують, вони ж, ну, і на зовнішню, і на внутрішню публіку теж впливають, я маю на увазі з безпілотниками. Ну і так само вони, в принципі, традиційно можуть зробити, як вони це завжди роблять. Я от не хочу деталізувати, бо зараз мені припишуть якісь цитати.
Дякую вам, дякую, пане Юрію, за цей ефір, за те, що прокоментували всі події, які сьогодні актуальні для всіх нас. Дякую вам. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. А наш наступний брифінг відбудеться о 14-й. До нас приєднається Наталія Гуменюк, начальник Об'єднаного координаційного центру прес-центру Сил оборони Півдня країни. Будемо говорити про поточну ситуацію на півдні, а також про події в Криму. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу і слава Україні!